Давайте повернемось один до одного і скажемо: Бог тебе любить. Бог дійсно любить нас. І скоро ми будемо святкувати Різдво. І свято Різдво – це один з найбільших проявів Божої любові. Амінь. І сьогодні я хочу проповідувати, <clears throat> хочу поділитися двома думками і буду проповідувати саме про Різдво. І тема моєї проповіді – світло, що змінило світ. Друзі, ви згідні з тим, що Різдво – це подія, яка змінила історію людства? Ось навіть зараз, який рік на дворі? 2024, да? А від чого це рахується? Від народження Ісуса Христа, друзі. Дійсно, саме народження Ісуса Христа змінило події в історію людства. І сьогодні я хочу звернути вашу увагу на дві ключові істини Різдва. Перше, це Різдво відкриває нам Божий план спасіння. Ще раз. Різдво, саме народження Ісуса Христа, відкриває нам Божий план спасіння. Пам'ятаєте, коли Адам і Єва згрішили? Да? Адам і Єва згрішили. І що утворилося між Богом і людьми в той час? Гріх, прірва, да? Стіна. І повинен був прийти той, який би взяв всі гріхи на себе. І вже задовго, задовго до народження Ісуса Христа було зрозуміло, хто повинен прийти на землю. Бог завжди мав план для нашого спасіння. І коли людство впало в гріх, Бог не залишив нас. Дивіться, що написано в Ісаї, 7 розділ, 14 вірш. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл, що значить з нами Бог.
Читаємо далі. Ісаї, 9 розділ, 6 вірш. Бо дитя народилося нам, син даний нам, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я його, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Друзі, народження Ісуса Христа стало виконанням пророцтв, які були сказані ще задовго до ось тих подій, які сталися, коли народився Ісус. Найцікавіше, друзі, Ісая скільки жив до того, як народився Ісус? Хто знає? Папа знає точно. Друзі, 700 років, уявіть собі. 700 років до народження Ісуса Христа Бог каже, що я вас не залишу. Буде даний визволитель, який визволить вас від ось цього рабства гріха. Друзі, і саме ось це Різдво, народження Ісуса Христа, відкриває нам Його дивовижний план. Те, що Він спланував ще задовго до ось тих подій, було пророцтво, які здійснилися. І знаєте, що народження Ісуса Христа закликає нас? Довіряти Його плану. Амінь. Друзі, в Бога для нас є чудовий план. Для тебе і мене. В нашому житті чудовий план від Нього. Такий самий план, як Він все спланував, коли прийшов на цю землю. І потім помирав за тебе і мене, давши кожному з нас визволення від наших гріхів. Сьогодні, можливо, ти переживаєш якісь проблеми в своєму житті. Можливо, те, з чим ти дуже довго борешся, і ти просто б'єшся об стіну, і ти кажеш: Бог, чому ти мені не даєш це або інше? Друзі, ми повинні пам'ятати, що у Бога для тебе і мене є чудовий план. І він обов'язково збудеться. Тому що ще 700 років до народження Ісуса Христа було пророцтво. І це пророцтво здійснилося. А пам'ятаєте, скільки людей хотіло зруйнувати це пророцтво, щоб воно не здійснилося? Що хотів зробити Ірод? Хто пам'ятає? Він хотів вбити Ісуса.
Але Ісус, Він зміг все те подолати, все те пройти, проживши безгрішне життя на цій землі, прийшовши на цю землю з однією єдиною місією – спасти тебе і мене. Тому його план, друзі, він найкращий. Амінь.
Амінь.
Наступне, другий пункт. Різдво показує смиренність Бога і близькість до нас. Друзі, Різдво показує смиренність Бога і близькість до тебе і мене. Хто пам'ятає, де народився Ісус? В Віфлеємі. В якому місці? В хліву, да? Що таке хлів?
Сарай.
Це звичайний сарай, де неприємно пахне, да? Де живуть тварини, друзі, де немає м'якого ліжка, зручної подушки. Ісус народився в звичайному сараї, в скромних яслах. Друзі, просто уявіть собі, всемогутній Творець всього Всесвіту обрав не палац царський, а звичайне убоге місце для приходу у цей світ. Уявіть ось цей масштаб. Всемогутній Творець, який знає все. Бог всемогутній, друзі, прийшов на цю землю і народився в яслах. Дивіться, що написано в 2 Коринтян, 8 розділ, 9 вірш. Бо знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатилися Його убогістю. Друзі, Ісус є прикладом сьогодні для нас. Бог, Ісус Христос, став близьким до тебе і мене, щоб ми могли знайти справжнє щастя у стосунках з Ним. Амінь. Він збіднів, Він став людиною, щоб познайомитись з тобою і мною.
Щоб взяти наші гріхи на себе. Щоб визволити нас від рабства гріха. І щоб ти і я, ми почали будувати відносини з ним. І в книгі Об'явлення, 3 розділ, 20 вірш, написані такі слова. Ось стою під дверима і стукаю. Коли хто почує мій голос і відчинить двері, я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Друзі, дивіться, що написано. Що Ісус, Він сам приходить. Він приходить до тебе і мене. Він стоїть під дверима і стукає. Коли хто почує мій голос і відчинить двері, я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Ісус хоче цієї близькості з тобою і мною. Прийшов на цю землю заради кожного з нас. Ісус хоче сьогодні увійти в твоє серце. Якщо ти сьогодні ще не пережив зустріч з Ним, зустріч з Ісусом Христом, друзі, сьогодні є чудова можливість це зробити. Амінь. Друзі, Він хоче народитися в твоєму серці. Він хоче народитися в твоєму серці. Щоб ти сьогодні примирився з Ним і почав будувати відносини. Тому що якщо ти сьогодні це зробиш, то далі в твоєму житті тебе чекають величезні благословіння. І після своєї смерті, а знаєш, де ти опинишся? Ти опинишся в місці в самому-самому кращому, яке може тільки бути, на небі. Амінь. І ми будемо у вічності славити нашого Бога. Ісус сам приходить сьогодні. Він стукає сьогодні в двері нашого серця. І вибір за нами, друзі. Вибір за тобою і мною. Чи ти готовий впустити сьогодні Бога в своє серце і почати будувати відносини з Ним? Саме за оці два пункти я хотів сьогодні поговорити. Давайте нагадаємо з вами. Перше, це Різдво відкриває нам Божий план спасіння. Саме народження Ісуса Христа Показує нам той чудовий план, який Бог приготував ще задовго до того, як Ісус народився. Ще задовго до того, як Ісус народився. І друге, Різдво показує смиренність Бога і близькість до нас. Ісус, Він народився в бідності, щоб ти і я, ми могли познайомитись з Ним і бути близьким до Нього. Амінь. Я хочу разом з вами помолитися. Друзі, як я вже говорив, якщо ти сьогодні ще не зустрів Ісуса, ти сьогодні можеш просто примиритися, помолитися, сказати: Боже, Ісус Христос, я хочу, щоб Ти був у моєму серці. Батько Небесний, Господь, Боже, ми дякуємо Тобі за Твою величну любов і милість, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти прийшов на цю землю, Господь. Боже, що Ти народився, Господь, Боже мій, за той чудовий план, Господь, спасіння, Господь. Боже, який Ти запланував ще задовго, Господь, до свого народження, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, і ми віримо, Господь, що в Тебе для кожного з нас є чудовий план, Господь, на наше життя, Ісус. Боже, я прошу, Господь, і молю сьогодні за тих людей, Господь, які ще не прийняли Тебе в своє серце. Боже, прошу, благослови їх, Господь, Боже мій, галілуя, Господь, щоб їхнє серце, Господь, воно було відкрите, Господь, для Тебе, щоб Ти мог вселитися, Господь, і народитися, Господь, в серцях цих людей, Господь. Ми в Твої руки ввіряємося, Господь, на Тебе уповаємо. Тобі за все хвала і слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.